Коли підвищений рівень картизолу, він спричиняє відтік крові від внутрішніх органів до кінцівок, до рук, до ніг, приливи в голову. Мозок не любить картизол, тому що це гальмує розвиток кори головного мозку, яка відповідає за мислення, за увагу, за мову. Є багато способів, як позбавлятися картизолу. От один, про один я зараз хочу сказати. Це купання. <laughs> Поки ще літо, скористайтесь можливістю купатися. Навіть коли вже сезон закінчиться, можна купатися в басейні. Воно розчиняє картизол в крові. У нас є п'ять рівнів стресу. І коли купаєшся, кожен рівень стресу знімається по п'ять хвилин. Тобто на п'ять рівнів по п'ять хвилин треба двадцять п'ять хвилин, щоб розчинився картизол. Коли тільки починаєте купатись, одразу не хочеться, ніби так, таке враження, що якось неприємно, хочеться скоріше вийти. А ні, почекайте, щоб от ви відчуєте, перший рівень знявся, о, вже трошки краще стало. Починаєте розслаблятися. І так з кожним рівнем ви все ближче і ближче до себе вертаєте. Найближчий стан до себе, коли вже вам приємно, ви відчуваєте, що ви хочете, що ви любите, <laughs> коли ви починаєте себе чути. Спробуйте так максимально розслабитись, пірнати, щоб все тіло занурювалось і охолоджувалось. Хребет рівний, а руки над головою. І так лежите на спині і дивитеся в небо. Небо і хмарки на небі. Ви звільняєтесь від думок і відчуваєте цей стан буття, що ви просто є. Є це небо, ви дитина Всесвіту. Зосередьтесь на небі на кілька хвилин. А через кілька хвилин подивіться на оточення, що ви бачите, оці предмети. І так е, чергуйте. Дивіться на оточення, потім дивіться на небо. І так ви звільняєте голову від думок і переходите в стан спокою.